От. Ну, а вже в 50 десь 57-му, десь так, знищили цю монастирську церкву.
Успенську 62-му.
В 52-му, ну, та я ж кажу, десь так приблизно.
Нічого страшного, та я просто.
Ну, бо я оце, то от маєте, ну так, бо я вже приїхав був з цього, вже з Ленінграда я, вірніше, з Пскова приїхав, я вже в Тернополі робив, як її валили, от, цю церкву. Її валили, вірніше, підривали разів три.
Ого.
Але вони її не могли підірвати, тому що люди страшно протестували.
Протестували.
Ну там був так, маєте, оце зараз, та, ну вона сьогодні ця церква, вона трошки інакша, як там та була. Там та, як їхав з Микулинець звідси, вона так багато вигляділа, вона така була, ну, представлена, що, знаєте, ті східки, то все було так гарно зроблено, а ото де церква, а трошки вище туди по, як ця вулиця тепер була, Гвардійська, Замонастирська, так, то там трошки вверху, там був будиночок, там був цвинтар і був будиночок, де жили монахи.
За Монастирська. До училища туди там. А будиночок зберігся?
Ні, його знесли і так, трошки, ну, впереді був будиночок, зараз за будиночком був цвинтар.
Будиночок він був на цвинтарі.
Там, значить, жили монахи. Ну, по таких спогадах, ніби це львівські монахи, два брати, прийшли в Тернопіль, і тут була дерев'яна невеличка церквичка. І ту дерев'яну церквичку вони там, значить, оце, ну, освятили, і там жили, і там, значить, побудували оцей будинок для свого життя, а потім будували оцю монастирську церкву. От. Це по таких спогадах, значить, деяких старожилів. От. І її як зірвали, а що зірвали? Ну, ідеологія така була. Не можна було, щоб біля школи була церква. Як же то так? Ну, це з одної сторони, це просто, ну, так, але вони, тому що ця церква була дуже велична, вона була сама нова в Тернополі, і вона мала, ну, свій такий, знаєте, дуже гарний представничий вигляд.
Шарм такий.
От. Ну і вони ту церкву знесли, той будиночок знесли, там побудували дитсадик вверху. Там дитя.
Карітас там десь.
Так, то зараз там Карітас, але там був дитячий садик.
Угу.